Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі таємниці і подробиці. Тут зупинився час, рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Доброго дня, дорогі українці! Просимо максимально репосту, як завжди. Ми родина 77-ї бригади, Берегині 77. Ми приїхали в одне місце, яке знаходиться в центрі України, де, ймовірно, незаконно утримуються наші солдати, які вважаються зниклими безвісти. Ми просимо у президента Зеленського, і у генерала Залужного, і у СБУ, і у ДБР, і у військової прокуратури, і військової контррозвідки. Будь ласка, посприяйте тому, щоб цих хлопців витягнути з незаконної неволі. Хлопців утримують досить тривалий час, над ними знущаються. Деякі вже цього внутрішнього полону незаконного не витримали. Офіційний статус цих хлопців – зниклий безвісти. На жаль, зараз четвер, і сюди ніхто ще не доїхав. Хлопців утримують незаконно. На мою думку, незаконно їх утримує командування 77-ї бригади. Вимагаємо максимального репосту, щоб нас почув президент Зеленський і генерал Залужний. Ми будемо тут, на цьому місці, до тих пір, поки на цій базі не проведуться обшуки і рідні, зниклі безвісти, які тут незаконно поневолені, а у нас є і свідчення, і докази, і ми готові це все надавати в суд. У нас є вся ця інформація, але нам потрібні наші рідні. Вони знаходяться в нелюдських умовах. Вони знаходяться в такому стані, і у нас є інформація, в нас є свідчення від хлопців 77-ї, що цих солдат, незаконно поневолених зі статусом зниклий безвісти, будуть намагатися вивести на ноль і обнулити. Для того, щоб рідні більше ніколи не дізналися, де наші хлопці і що з ними. Президенте Зеленський, генерале Залужний, ми вимагаємо звільнити наших рідних і ми вимагаємо покарати винних. Народе України, будь ласка, допоможіть нам з розголосом. Хто може нам допомогти, приєднуйтесь до нас. Українці, просимо максимального репосту. Ми родина зниклих безвісти військових 77-ї бригади. Я розшукую брата з 3 березня, Щирського Миколу Миколайовича, який зник на першому бойовому завданні. Я отримала інформацію спочатку про те, що його з поля бою спустя двоє суток евакуювали в стабілізаційний пункт. Цей стабілізаційний пункт протягом місяця ніяк не могли евакуювати, до 70 поранених. Потім цих хлопців евакуювали. Спочатку тримали в Константинівці, потім в Павлограді. Знову ж таки незаконно, бо 24 березня у мого брата вже був статус зниклий безвісти.
Наприкінці квітня цього року я вийшла на знайомого із ВКР. І цей знайомий мені сказав, що твій брат живий, він знаходиться в полоні у наших. Я почала їздити, звертатися і всюди. Десятки разів я була і в координаційному штабі, була на особистій зустрічі у Олега Котенка, а також у багатьох інших. І всі як один мені говорили, що у нас в Україні такого бути не може, що ми правова держава, ми не Оркостан, що не можуть наших хлопців утримувати незаконно в неволі, тим більше зі статусом зниклий безвісти. 4 місяці, травень, червень, липень і майже весь серпень я розшукувала і не могла знайти ніякої інформації. Потім наприкінці серпня я дізналася про те, що хлопців із Павлограда потім возили по всій Україні. Як вчора буквально я вже дізналася, що їх завозили навіть у Кропивницький, потім їх привозили в Дніпро, тепер їх тримають в Дніпропетровській області за містом. І, скажімо так, ці хлопці незаконно утримувані. У вересні я ще знайшла 3 джерела, які мені повідомили про те, що наші поневолені солдати незаконно поневолені. Уявіть собі, зі статусом зниклий безвісти їх утримують уже більше, отак як мого брата, з квітня місяця цього року. Зі статусом зниклий безвісти їх утримують незаконно на території, скажімо так, установи і постійно перевозять. Я дізналася про те, у нас є свідчення, що над цими хлопцями з внутрішньополоненими у них немає ніякої вини. У них немає, вони винуваті лише в тому, вдумайтесь, що вони в тому пеклі поранені, вижили в боях. Якщо там захочуть інкримінувати дезертирство, так це не вдасться, через те, що в мене є свідчення, офіційно зафіксовані, які говорять про те, декількох побратимів, що мій брат був з пораненими ногами. Він не міг дезертирувати, його відтягували непритомним з поля бою, а потім протягом місяця не могли забрати. Тепер, виходить, починаючи з квітня, цих хлопців незаконно утримують. Командуванню про це прекрасно відомо. В вересні місяці я дізналася про те, що над хлопцями цими знущаються, що їх б'ють, їх катують. Деякі хлопці, на жаль, уже здійснили суїцид і не витримали оцього внутрішнього полону. Деякі хлопці померли від хронічних захворювань. Хлопці знаходяться в неволі. І оці вертухаї їм погрожують, що якщо хтось дізнається, то ну, звездец вам і вашим сім'ям. Ми точку здадим і отсюда прилетить. Мій знайомий, хороший знайомий, у жовтні їздив до командування цієї грьобаної 77-ї бригади Вели переговори про те, щоб цих хлопців відпустити, а командування, вибачте, боїться, бо родичі намахані і вони бояться хлопців відпустити. Це що взагалі за вибрики такі? Скажіть, будь ласка, ви хто такі? Ви люди чи ви тварі? Відпускайте наших рідних. Президенте Зеленський, генерале Залужний, ДБР, СБУ, ВКР. ВКР, будь ласка, Київське. Ми звертаємо вашу увагу, що Криворізьке ВКР, на жаль, на превеликий жаль, маючи інформацію про цих хлопців ще у п'ятницю, майже за тиждень не спромоглося приїхати і перевірити. Ми вимагаємо комплексну перевірку цього місця, де ми знаходимося. Поверніть наших рідних. У нас є і локалізація, і документація, і свідчення побратимів. І вчора, буквально вчора, один із наших побратимів повідомив про те, що цих незаконно поневолених хлопців з 77-ї і з 56-ї бригади збираються вивести на ноль і незаконно обнулити. Також є інформація про те, що частину цих хлопців передали росіянам в полон. Я вимагаю максимального репосту, допоможіть нам визволити наших рідних. Доброго дня, дорогі українці! Просимо максимального репосту. Ми об'єднання родин 77-ї бригади Берегині 77. Ви всі бачили нашу Тетяну Івчук, яка знімала відео з усією правдою про деяких командирів 77-ї бригади, про страшенні пробори. Але, на жаль, це не найстрашніші злочини, які, імовірно, роблять командири, деякі командири 77-ї бригади. Також ці виродки утримують незаконно на території підконтрольній їм своїх людей, своїх військових зі статусом зниклий безвісти. Деякі хлопці вже не витримали цього внутрішнього полону і померли. Також звертаю вашу увагу на те, що командування цієї бригади, імена ми вказали в заяві до Міністерства внутрішніх справ, погрожували Тетяні спочатку в коментарях у Фейсбуці під її постами, потім підіслали журналістку, яка, грубо говоря, намагалася зняти матеріал про Тетяну, а насправді вивідати, де саме Таня проживає. І зараз протягом останнього тижня Тетяну почали морально переслідувати і погрожувати. А саме, один із прихвостнів командирів 77-ї, скоріше за все прихвостень тих командирів, які дуже бояться за свої шкури і за те, що вони понесуть покарання, почав писати Тетяні, створили фейкове відео з погрозами, фейкове відео, де нібито її чоловік перейшов на сторону ворога. І їй написали: якщо не перестанеш пиздіти, це відео буде розіслано у всі українські соцмережі. Твого Віталія запам'ятають як колабораціоніста і зрадника. Таня зняла відео, що це фейк, там дійсно фейк.
От, а їй написали знову, кажеш, це фейк, ну-ну, Україна запам'ятає твого чоловіка. Привіт, Радомишлю і т.д. і т.п. Скоро там будуть гості. Тобто це прямі погрози того, що, можливо, вони завітають до Тетяни. Також їй почали вчора, їй скинули вже з іншого номера погрози із скріном, ніби як кримінальної справи, нібито заяви в ДБР про те, що на Тетяну нібито заведено кримінальне провадження за статтею 111 Конституції «Державна зрада». Скажіть, будь ласка, яка державна зрада може бути у жінки, яка розшукує свого чоловіка з червня і яка насмілилась розказати правду в Україні? Так от, сьогодні ми приїхали на одне із місць, де утримують незаконно зниклих безвісти солдат 77-ї бригади, а Тетяні прийшло повідомлення: забирай своїх дівчат нахуй, дура, тобі кримінальної справи мало. Так от, пане президенте, генерале Залужний, люди, українці, я вас прошу, приїдьте, будь ласка, до нас, підтримайте нас. Ми не маємо права здатися. Цих хлопців хочуть вивести на ноль і обнулити. Будь ласка, прошу максимального репосту, щоб і президент Зеленський, і генерал Залужний допомогли нам. Ми родичі військовослужбовців, які пішли Україну захищати, але, на жаль, вони потрапили в лапи до справжніх бандитів. Дорогі українці, просимо вашої допомоги. Ми приїхали на локацію, де, ймовірно, тривають незаконно зниклих безвісти військових 77-ї і 56-ї бригади. Зараз сюди приїхали представники Нацполіції, приїхало ВКР, два представника, і приїхало командування.
Ну, я коли почала відео знімати, то мені подзвонив хтось.
Ну, командування приїхало не на військових машинах, на приватних. І, скажімо так, нас на територію цієї установи не пустили, хоча це не військовий об'єкт, документи нам не показали. І зараз зайшли на територію поліцейські двоє ВКРівців і командування. Командування, скажімо так, веде себе хамовито, ну, не вітаються з родичами зниклих безвісти, починають нам там, грубо говоря, перешкоджати тому, щоб ми потрапили на територію цього об'єкта, де можуть бути наші діти. І, скажімо так, ми не впевнені в тому, що перевірка цього об'єкта буде проведена якісно, через те, що у нас є достовірна інформація, через що військових зниклих безвісти 77-ї, 56-ї ще однієї бригади утримують саме на цій локації. Ми просимо максимального репосту і вимагаємо від президента Зеленського і від генерала Залужного навести порядок. У нас є інформація про те, що хлопців утримують незаконно, у нас є свідки, у нас є докази. І, скажімо так, нам достовірно відомо, що цих хлопців будуть намагатися вивести на ноль і обнулити.
Знову ж таки наголошую на тому, що родин зниклих безвісти на територію цієї, скажімо так, установи не пустили, хоча це не військовий об'єкт, і командування нам ніяких документів не показало, посвідчень також не показало.
Блядь, мене вивели, блядь, я 520 гривень. Я ни хрена не понимаю, я уже задолбался там тоже, блядь, пороги, блядь, открывать.
Тому ми не можемо бути впевнені в якості проведеної перевірки оцих приміщень, в яких можуть, імовірно, знаходитись наші солдати.
Не может быть. 522 гривны это минималка по-любому составила. Только як на неї прожить, блядь.
Прочитай на табличці, що написано, який об'єкт.
Ну тут написано тільки на цій табличці: вход з домашніми животными запрещен. Ну ми не домашні животные, ми батьки, матері, сестри зниклих безвісти військових 77-ї бригади.
А командир у него живий? Если командир живий,
Ніякого натяку, що це військовий об'єкт.
Да.
начинают, когда начинают він
Ми розуміємо, ми, скажімо так, не світимо цей об'єкт в цілях безпеки, але знову ж таки, розумієте, чому нас не пустили на територію.
нам не платить, блядь, я вам отвечаю. И чтобы, блин, подать рапорт, мені должно быть 10, блядь, Я уже три рази блядь, показав, все, до сих пор.
Ми маємо повне право перевірити і, скажімо так, впевнитися в тому, що наших рідних тут немає. А ми впевнені, у нас є свідчення, що наших рідних тут утримували. Президенте Зеленський, генерале Залужний, ви отримали заяви 20 листопада. Вимагаємо розібратися і вимагаємо визволити зниклих безвісти солдат 77-ї бригади і 56-ї бригади з внутрішнього полону.
І знаєте, скільки вона буде лежати?
Командуванню прекрасно відомо. З ними спілкувалися СБУшники високопоставлені в жовтні місяці, і вони, на жаль, відмовились цих хлопців відпускати і сказали, що якщо вказівки зверху не буде, то вони цих хлопців незаконно поневолених внутрішніх не відпустять. Так от, генерале Залужний, звертаємося до вас, будь ласка, дайте цю вказівку зверху, щоб відпустили всіх.
Кто отправлял? Откуда отправляли?
І наголошую на тому, що у нас є списки, і в нас є дуже багато інформації саме по цих незаконно поневолених.
По-любому нова почта, правильно? Девочки, гляньте.
І якщо з ними щось станеться, то ми будемо звертатися в міжнародні організації і до Міжнародного суду.
Это колесо уже, сука, не остановить, понимаете? Оно может быть приговором. Это как в Приватбанке, когда меня, блядь, процент лет 180 гривен я не заплатив, так я ж нікому нахрен не надо.
Генерале Залужний, будь ласка, наведіть порядок, дайте вказівку командирам 77-ї бригади відпустити незаконно утримуваних ними солдат, зниклих безвісти солдат.
Кредити, блядь, вони знали, куди позвонить, попросити. А потом я приїхав, блин, с севера устроився, опять вернувся на завод до себе, заробив квартиру, купив, машину цю вже теж купив.
І також, президенте Зеленський, звертаємо вашу увагу, якщо вони чекають вказівки зверху, то дайте їм таку вказівку.
О, вони мене знайшли. І почали автоматически, без предупреждения, меня снимать меня с зарплаты.
І розберіться, будь ласка, в цій ситуації.
Я пішов в Приватбанк, кажу, 4 місяці ви знімаєте з мене 2,5-3 тисячі.
Дорогі українці, ми просимо максимального репосту і ми просимо вашої підтримки.
Покажіть мені, де вони ложаться на кредит.
Родини 77-ї бригади, хто може під'їхати, будь ласка, приїжджайте в Кривий Ріг, ми вас зорієнтуємо.
Все, беруть. А, так це ж, типа, этот, как это, исполнительная служба. Говорю, где эти деньги что лежат?
Також 56-та бригада родини тих, хто зник безвісти в лютому, березні, квітні цього року.
Ну, когда она надумает, когда она соберет, я отправлю. Так говорю, пока она отправит, на процент набежит чек. И что делать? А воно, блин, дивиться. Я говорю, так подождите, я говорю, вечером дойду, что?
Ми чекаємо на вас і ми звідси не поїдемо до тих пір, поки хлопців не буде звільнено.
Я говорю, я вечером вам платить. Она каже, да. Я говорю, а как если увидеть? Заплатить. Так, блядь, у меня нема.
Дякую.